Вітаю, підписники та глядачі! На огляді кишеньковий мультитул NexTool Flagship Pro. Для бажаючих придбати посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Розглянемо комплект поставки. Картонна коробка, відносно невеликий розмір, NexTool, логотип, потім мультитул, модель, як вона виглядає. Швиденько продемонструю коробочку, штрих-код. І тут певні характеристики та виробництво Китай. Далі відкриваємо коробку. І, ну, зрозуміло, я вже дивився його, тут більш нічого нема. Синтетичний чохол, целофан, в целофані силікагель, ну, зрозуміло, мультитул та інструкція якась, чи що це воно таке. Зараз теж його продемонструю. Так, із мов, які зрозуміли моїм глядачам, скоріш за все, це буде російська. 16 функцій у нас тут, вони всі продемонстровані. Це для тих, хто ознайомиться і не знатиме навіть, які функції тут є, просто взяв руки і можна одразу побачити, що тут у нас є. Швиденько покажу і перейдемо безпосередньо до самого огляду. Розглянемо чохол. Це у нас якийсь неопрен усередині, вишитий бренд NexTool, кріпиться на пояс, можна просто в рюкзаку десь носити. Простенький синтетичний чохол для зберігання підійде, для транспортування на поясі як варіант, в принципі, достатньої міцності буде. Непоганий, добре, що він є в комплекті. Мультитул має 16 функцій, тобто 16 в одному. Ми їх всі продемонструємо, деякі навіть зроблю тести. По характеристикам давайте пройдемо. Вага мультитулу 245 грам. Кому це важкий, кому легкий, вирішуйте самі. Для мультитула, я вважаю, нормальна вага. Габарити 110 мм, ширина 40 мм і товщина 21 мм. По матеріалам: корпус виконаний зі сталі нержавіючої 30 хром 13, клинок виконаний зі сталі 50 хром 15 молібден ванадій і пилка виконана зі сталі японської нержавіючої 420 J2. Окрім чохла, носити можна просто вкинувши в кишеню або використовувати кліпсу. І побачимо, як він буде триматись на кліпсі. Джинси, побачимо, як буде на кишені. Кліпса тугенька, зайшов і тримається нормально, краще б його змістити десь в сторону.
Воно буде правильніше, не буде тіліпатись взагалі в кишені. Зрозуміло, що на якихось легеньких штанах 245 грам ви не поносите. Для якихось робочих штанів міцних це буде нормально. Ну і знову ж таки, кому не подобається носити на кишені, його зручно буде носити також в сумці. Для повсякденного носіння, кому це потрібно, в бананку також можна розмістити. За допомогою кліпси він буде гарно триматись, якщо немає спеціальної кишені. Тому кліпса, на мою думку, це як перевага, адже не всі мультитули мають такий варіант для перенесення або кріплення. Зараз розглянемо, які у нас тут інструменти є. Основний це у нас тут плоскогубці. Перше це гострогубці. Друге звичайні плоскогубці. Третє кусачки для дроту, вони закручені під торкс. Також можна змінити оце, не знаю, де їх запасні брати, але змінити можна, це добре. Четверте інструмент для зняття ізоляції. Ось маленький просвіт, можна з провода зняти ізоляційний шар. Ось тут із середини кусачки для багатожильного проводу. Шосте лінійка, вона у нас 7 см у сантиметрах та в дюймах. Потім складуємо для зручності. Сьоме це у нас пилка. Має замок liner lock. Восьме викрутка Phillips, нігтєвий зацеп. Ось вона у нас так виглядає. Дев'ятий інструмент гострий гачок, він же стропоріз. Десятий, може неправильний переклад, не знаю. Типу кусачки для проволоки, може більш підійде як для також зняття ізоляції. Ось це загострене проволока, я не знаю, як тут можна кусати. Сюди типу покласти і прикусити, а давити сюди якийсь чудний інструмент. Скоріш за все, просто для зняття ізоляції або зачищати що-небудь. 11-й інструмент відкривачка для консервних бляшанок. 12-й інструмент, ось він третій, виямка під ніготь, плоска шліцева викрутка і одразу відкривачка для пляшок. 14-й інструмент ніж, він відкривається навіть однією рукою за цю виямку. Маємо замок liner lock. 15-й інструмент сталева кулька, скоріш за все вона навіть буде міцніша, ніж основний сплав, але може й ні, склобій. 16-й інструмент ножиці. Перейдемо до тестів. Тестую ніж. До речі, як я говорив, відкривається однією рукою, замок liner lock, кулька детенту і закривається також однією рукою. Тобто оперування у нас комфортне та доволі таки оперативне. Перевірю загострення, сталь 50, хром 15 молібден ванадій.
Гарно загострений. Тест по картону. Також добре ріже. Працює по продуктах, до речі, не сказав, довжина ножа 80 мм. Чищення. Ну, він не самий зручний буде, тому що це ж все-таки не основний інструмент. Він тут широкий мультитул. Почистити, тримати зовсім незручно. Хоча й скаржитись на це не треба, тому що це не лише один ніж тут. Чистить нормально, ну, але незручно тримати. Так, і нарізання. Спробуємо порізати. Ріже також нормально. Робочий ніж. І трошки навіть постругає їм. М'яка деревина, суха сосна. Нормально працює. Він тут реально те, що треба, і довжина, і по гостроті, по функціоналу з коробки все добре. Наступний інструмент на тестах — це у нас пилка. Дістати однією рукою її вже не так то й просто. Демонструю, як тут вона влаштована. Зубчики бачите які. Виробник вказує в описі, що різати добре буде чистий різ. Паличка діаметром 20 мм або до 20 мм. Пилка розрахована на різ по дереву. Тестую пилку, переріжу і поміряємо одразу діаметр. Так, давайте подивимось на ширину зрізу. Ну, якщо порівнювати з якоюсь звичайною ножовкою, то плюс-мінус ширина така сама й буде. Зрозуміло, що це не найзручніший варіант різати. Інструмент, так би мовити, неповноцінний. А ну, якщо на край, так зручніше буде, може. Трошки треба прокручувати отак. Типу як затискає трохи. Ну, якщо ось так.
Затискає її. Ну, що ми тут прорізали взагалі? Ну, трошки не дорізав. І подивимось, який це у нас діаметр. Одразу можна дістати лінійку. Ось окремо вона так дістається, бачите? Типу як руків'я від ножиць. І можемо щось заміряти. Десь отак, якщо діаметр у нас сантиметрів 2, 20 мм. Про пилку що можу сказати? Ріже нормально спочатку, а потім її починає затискати, то навіть таку товщину різати не так то й просто. Для якихось, може, невеличких гілочок підійде, або навіть таку теж зможе перерізати, але треба помучитись. Далі тестую ножиці. Також сюди нігтем відкривається. Лінійка. Нею також зручно користуватись. Потім натискаємо і в нас вилазять ножиці. Вони повнорозмірні. До речі, можна підтягнути під торкс. 38 мм. Зручні, великі. Спробую протестувати на картоні. Так. Ну, взагалі добре ріжуть. І давайте на інших матеріалах. Товстенький шнурок. О, як добре ріже. Одне задоволення ними працювати. Пластикова пляшка. Воно зараз удвоє. Дуже добре ріже. Давайте вчетверо. Ось пластикова пляшка вчетверо. Теж легко відрізав. Відривний календар, одразу візьму 20 сторінок. Так, трошки навіть підзатисло їх. Ну, оце 20, мабуть, більше нема сенсу брати, тому що воно їх буде трошки закусувати потім. Так, бачите, що відбувається. А якщо менше? А ну 15 сторінок. 15 якраз більш-менш нормально ріже, далі вже буде затискати, мабуть. Тканина ріпстоп.
Легко, зараз ми її згорнемо. Тканина згорнута вдвоє, також легко. Тепер вчетверо. Підзатискає, але вчетверо ще раз спробую. Так, затискає в нас спочатку ріже, далі потім затискає, їх трохи викручує. З цим як боротись, можна потрошку різати. Прорізали, підсунули, ось таким чином, бачите, можна різати. Так навіть буде правильно різати. Підсовуємо ближе до осі і потрошку ріжемо і проводимо. Так вони ще навіть крутіше будуть різати. А якщо багато тканини і зараз ось так хочеться прорізати, то один шар воно нормально, а потім багато вже їх закусує на кінець і викручує. Тепер тестую, мабуть, основний інструмент – це плоскогубці та кусачки. Зараз кусачки, алюмінієва проволока, діаметр, мабуть, 3,5 мм діаметр. Ось так кусаємо. Так. Ага. Це, мабуть, близько. Там до ізоляції близько. Треба трошки вище, ось так. В цьому місці. О, тоді вона відкушує. Сталева проволока, міліметрів 3. Ну, зрозуміло, що не гартована. Гартовану я б не рекомендував кусати, щоб не псувати інструмент. А ну давайте подивимося, що у нас після алюмінію. Це у нас покриття полізло, чи просто воно зафарбувалося від алюмінію таке в біле. Ну, покриття, якщо воно є, то зрозуміло, що воно може облазити, тому що з металом все-таки працюємо. І оце складний тест. Ось спробую. Ого, яке воно міцне. Так, відкусив. Демонструю. Інструмент залишається цілим, без пошкоджень. Ну, лише колір пошкодився, пошкрябалось. Тепер плоскогубці трохи потестуємо. Ну, якісь такі тести. З алюмінієм працює добре. Тепер сталева проволока. О, дивіться, як їх викручувати зараз буде. Ось так продемонструю. Бачите? Навантаження, тому що великі йдуть. Це у нас сталева проволока аж 3 мм. Якщо взяти ближче до основи сюди, ось так і треба загнути.
Ну, можна попрацювати. Це таке вже складне завдання буде для інструмента такого плану, як кишеньковий мультитул. Але, тим не менше, справитись може. Треба адекватно до цього підходити. Стропоріз, він загострений дуже добре. З обох сторін повинен гарно різати. О, взагалі дуже легко. Ну, не так, як ножиці, але гарно справляється. Ну, викрутки, я думаю, великого сенсу немає їх тестувати. По викруткам зрозуміло, що вона не порівняється із звичайною викруткою. Вона не прямо ідеальна, але піде. Так, відкривачка для бляшанок. Я такими практично не користуюсь, мене досвіду немає, навіть не знаю, наскільки її зручно користуватись. І правильно чи ні, тому що я вже відкрив, не відкрив, вірніше, а знайшов відкриту бляшанку. І ось таким чином відкривати. Хоча тест теж такий собі, оскільки бляшанка алюмінієва, скажете, де ти таку знайшов алюмінієву бляшанку? Ось вона. Совєтська ще бляшанка. Бачите, який раритет я знайшов. Ну, відкрити тут стільки різного інструменту, що можна і без цього відкрити консерву. Підведемо підсумок стосовно мультитулу від NexTool Flagship Pro. Візуально дуже прикольний, дизайн нестандартний, ну саме за рахунок кольорів, тому що червоні кольори використовуються. Фініш на інструментах це у нас Stone Wash, галтовка, навіть чорний Stone Wash. За це мені він подобається, як він виглядає. Багато яких мультитулів просто чорні, просто білі, а цей виділяється. У мене на каналі жодного мультитулу не було. Відкриває, так би мовити, огляди ось цей. Далі, я думаю, ще якісь будуть. По функціоналу. Функціонал великий, мені сподобався. Якщо без фанатизму адекватно використовувати, не брати там кусати тверді цвяхи, якийсь товстий метал, то цього інструменту достатньо. З головою підходьте до використання, адже це маленький інструмент, це кишеньковий інструмент, це не є якісь там плоскогубці, які у нас суцільно металеві, де там можна давити, викручувати, скільки у вас вистачить сил. Плоскогубці працюють, кусачки працюють, знову ж таки, якщо адекватно використовувати. Йдемо далі. Що мені тут ще сподобалось? Ніж. Ніж нормальних розмірів, достатній, якщо використовувати не дуже часто сам ніж, тому що він не буде зручний, то вам навіть не знадобиться якийсь додатковий ніж. Ну, звичайно, додатковий там можна взяти якийсь повнорозмірний складен, який буде значно краще від цього. Але якщо ви не дуже часто користуєтесь ножем, оцього буде достатньо, адже в нього і довжина 80 мм. Стосовно пилки.
Пилка працює, пиляти можна, але не розраховуйте, що ви там прямо дров напиляєте або якусь велику дощечку перепиляєте. Це взагалі на крайній випадок. І знову ж таки, як не основний інструмент. І добре також, що тут у нас воно все на замку. Потім інструмент, який мені сподобався, він дуже практичний, це ножиці. Вони великі, вони ріжуть добре, добре загострені і працювати також ними зручно. Ну і викрутки та відкривачки, це зрозуміло також добре буде. Вони нам інколи також потрібні. Тут нема якихось біт, як у деяких мультитулах, але це вже може як особливість. Бітотримача, біт тут не маємо. Кліпса теж мені сподобалась, вона велика, вона довгенька, вона тримає добре. Взагалом мультитул виконаний якісно, я це продемонструю знову ж таки на камеру. Чи можу я рекомендувати його, ну, дивлячись для яких задач, якщо неякісно основний інструмент, де ви там не кусаєте цвяхи якісь, дуже сильно не навантажуєте цей інструмент. Це дуже гарний вибір, дивіться на габарити, невеликий, і тут у нас і плоскогубці, і ніж, і ножиці. Як по мені, це основні три такі тут інструменти. Це плоскогубці, ніж та ножиці. А все інше то таке, як уже додаткове. А це нам інструмент, який потрібен. Щось відрізати, десь там нігті підстригти, якусь тканину добре поріже, тому що ножем не завжди зручно, тут швиденько можна щось порізати або розпакувати, знову ж таки. Кому сподобався мультитул та огляд, проставляйте вподобайку. Взагалі, хто користується мультитулами, а хто ні, та хто які має, може хтось навіть такий самий має, пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Напишіть також в коментарях, які би ви хотіли, можливо, побачити на огляді мультитул. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.